Вона йшла щаслива і натхнена, струнка, кмітлива, мила, молода, широко розправляючи рамена, немовби в небо йшла її хода. У мальовничій приозерній тиші розклалася в альтанці голубій, вийняла аркуш, малювала лише навкружний краєвид і хвиль прибій. Здригнулася стривожено в задумі на голос одинокого старця, який присів навпроти. У хвиль шумі не вчула його смирного слівця. Але про всяк, як звично, відповіла: "Ні, ви не заважаєте мені. Я в метушні теж бути не хотіла, творитись краще нам в самотині". А він, красуня юний, посміхнувся, відкрив блокнот, взяв ручку і писав. Все поглядав на юнку і незчувся, як вірш про їх кохання змалював. Блакитні очі небо обіймали та потопали мрійливість німу, немовби те написане читали, яке було відоме лиш йому. Вже малістю смеркало, вода в штилі, і він, піднявшись, заховав блокнот, знов зазирнув їй в очі, і наче хвилі зі старості піднесли до висот. Дівчинка встрічно погляд зупинила, розгублено промовивши: "Ви вже? Мені старому тут сидіть не сила. Мабуть, зайняв я місце те чуже". "Ні, що ви, мені з вами так приємно. Позмалювала аркуші вже три. Хоча і ви сиділи дуже чемно, а я ж чула, ніби голосів дари. Навкруг нас вони музикою грали, і наспів їх шептав мені: твори. Це ж так ми творчі душі відкривали, і направляв нас янгол із гори". Тоді ступнув повз юнку, посміхнувся і руку ніжно їй поцілував.
До тіла молодого доторкнувся, немовби дівча миле вчарував. Й пішов. А вона довго ще сиділа. Хотілося так день цей повернуть. Його обличчя згадувала й мліла. І вбачалося їй, хвилі ці цвітуть.